Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео я вам розкажу коротко про такий жирний подарунок від ВГ, який буде роздаватися з 22 грудня по 1 січня всім тим гравцям, які будуть заходити в гру. Це Patton the Tank 9 рівня СТ-шка американська. Сьогодні ми подивимося всі характеристики цього танка, порівняємо його з деякими танками, які будуть схожі на нього. Це такі як Т-54 Heavy 9 рівня тяж і 8 рівня тяж Renegade. Корпус, ну, максимально схожий із його танком. Ми подивимося броню і скажемо, чи цей танк буде нормально гратися в рандомі. Коротко про сам танчик. Тут є 4 рила. Пушка у нас 400 альфи, це хорошо, да. В стокі у нас КД 11 секунд. Для СТшки це дуже погано, тому що на 9 рівні багато є конкуренції з цим танком, в яких буде КД не 11 в стокі, а 9-8. Пробиття ВБшкою 240, кумисом 300. Ну, фугасом 60. Фугас ми не дивимося. В стоці танк їде 40 км, як для СТшки це дуже-дуже мало. Переходимо до порівняння. Для порівняння я вибрав три танки, такі як Patton, Renegade і Т-54 Heavy. По самому корпусу подивитися можна, що вони абсолютно схожі один з одним. Ну, Renegade трішечки по-іншому зроблений, тому що це восьмерка. І це перший танк, який вийшов із них трьох. Дивимось характеристики Паттона на full снаряженні. Тут я зарядив full екіпаж, зарядив оборудку, колу, настанову забони, поставив типа камуфляж і поставив модернізацію. З модернізації совітую поставити право, ліво, ліво, ліво. Коли ви прокачаєте модернізацію до 7 рівня, у вас буде буст плюс 4% до потужності двигуна. Як по мені, для цього танка це дуже хорошо, тому що в нього двигун взагалі слабий, як для СТшки. Тепер дивимося. Ми вивели із 11,5 секунд у 8,82. Це на боновому досилателі з колою і з настановою.
2700 ДПМ в минуту, як на мене, це більш-менш нормально. Ну, але все рівно є такі танки, які лучше можуть реалізовувати ДПМ, ніж цей танк. Ну, в залежності від ситуації, звісно. Потім ми дивимось мінус 10 угли, це хорошо, тільки зведення 2 секунди. 2,24, розброс 0,37. Для СТ-шки це дуже погано. Коли вона буде їхати на повному ходу, чи кілометрів 25, то вона вертуху кинуть не зможе. Це дуже велика рідкість для цього танка буде. По броні у нас лоб 152, борта 76, башня 200. Ну, зараз ми подивимося броню в моделі танка самого і подивимося, що він собі представляє. Дивимося по скорості. Питома потужність 18, потужність двигуна 900. 48 км в час буде їхати цей танчик, назад 23. Як для СТ-шки це дуже мало. Мені цей танк схожий на той самий Obsidian, який був у Мирному 13 нещодавно. Тому що Obsidian не їде взагалі, от слова зовсім. Він не держить свою скорість. Подивимося, що буде представляти цей танчик. Так, в порівнянні з цими танками, які я виставив три танка, самий лучший у нас буде по-любому Ренегат. Ну, давайте ми його не будемо учитувати. Ми подивимося по Т-54 Heavy і Patton the Tank. У Т-54 Heavy буде альфа поярче. У нього на 50 альфи більше. КД в нього на 2 секунди майже довше. Ні, на секунду. На секунду довше в нього УВН лучші. Потім дивимося по польоту снаряда. В Patton the Tank польот снаряда, що ББшкою, що кумульом, що фугасом один і той самий. Це дуже хорошо. У Хевіка не така хороша скорість польоту снаряда. По ХП у нас що в Паттона, що в Хевіка одна й та сама. І що у нас ще? По двіжкові. По двіжкові на 8 км у Паттона більше за Хевіка. Як по мені, це дуже мало, тому що це в нас СТшка. Маскировку ми не учитуємо, обзор не учитуємо. Обзор можна поставити просвітленку і грати на хорошому обзорі. Зараз ми подивимося саме бронювання танчика. Давайте почнемо з лоба.
230, ну це таке вже 200, 190. Ну тут у нього такі склони трошки, то воно може рикошет, да, рикошетить воно буде. В самій планці 160, НЛД 200, 190. Всі восьмерки будуть пробивати з ББшки просто його в лоб. Потім башня. Тут буде рикошет. Тут рикошет, тут не пробиття. 240. Маска є міцне. Щоки тут 250. Ну, можна стріляти під башню. Ну да, тут під башню і також 200. Ну, ось є прям якщо під башню, а не в щочки під пушку, то там буде 180. Башня буде трішки рикошетить, лючок, понятно, відро 100 мм. Борта 90, 100. Ну, корма у нас 25, 30, 50. Що я скажу? Танк по броні буде не дуже ідеальний. Восьмерки він деякі буде витанковувати під кутом. Давайте подивимось, що під кутом. Ні, під кутом він буде також пробиватися. Під кутом він буде пробиватися. Давайте пушку повернемо на себе. Да, у нього жовті зони все рівно скрізь. Можна буде пушкою пробувати закривати оцей лист. По броні танчик не прям поганий, ну і не хороший. 200 мм це він танкуватиме сімерки, за які він попадатиме раз у 5 боїв. Останнє, що я хочу сказати, як на мене, танчик буде хороший тільки тим, що він буде роздаватися на халяву. Так що заходимо всі на свої твінки і забираємо на халяву танчик, щоб виконувати реферальну систему. Стрім буде на цьому танку, це 100%. Перший день, як він вийде. Залітайте на стріми. Всіх буду очікувати. Дякую, що дивилися це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимось на стрімах. Пока-пока.